Вітаю! Ви на каналі Nastia Life and Hobby, я Настя, і сьогодні буде відео по тегу знайомство. У декількох дівчат на YouTube я вже бачила цей тег, і він мені дуже сподобався одразу. Небагато питань, і питання такі цікаві для того, щоб трошечки більше дізнатися про людину, котра знімає ці відео. В мене сьогодні п'яте листопада, і я вирішила якраз зняти цей тег, хоча, чесно, планувала його ще влітку, коли в мене була тисяча підписників. Я дуже хотіла от зняти, ну, знаєте, таке якесь відео, котре запам'ятається. Ось, але, на жаль, не вийшло. Якраз я поверталась з Польщі додому, і все це так наклалося трошечки. Не було на це часу влітку, а зараз є, є можливість і по часу, хлопці мої пішли до магазину, є можливість ось так взяти, сісти так і, і відповісти на ці питання. Я взагалі теги дивлюсь у тих дівчат, у котрих жодного відео не пропускаю. Ось, є теги, дійсно, котрі для мене дуже цікаві. Я хочу і про запаси, там є тег цікавий, і про взагалі такі вишивальні ем, інтереси. Ось, і їх я також колись зніму, бо, бо мені цікаво. Мені цікаво також у дівчат слухати ці теги, коли не хочеться, знаєте, відволікатись на вишивку, а просто от сісти, вишивати і, і щось послухати. В тегу дев'ять питань. І я буду по черзі відповідати, буду намагатись його робити не дуже довгим, так, щоб це було таке відео послухати і щось дізнатись про мене. Тому що, наприклад, мені цікаво, коли дівчата розповідають про своє життя, якісь шматочки, про те, як до цього прийшли, там, до тієї вишивки, до вишивки якихось робіт. Це цікаво, це історія, це трошечки дає більше нам інформації про ту людину, котра, котра за кадром, так, і, і нам щось, щось говорить. Отже, перше питання, як вас звати? В кожному відео я кажу, що мене звати Настя. Так мене назвали, мені подобається дуже моє ім'я. Зазвичай я представляюсь саме Настя, тобто мені вже за тридцять, <laughs> звучить так, да? Але я представляюсь Настя, якщо це якісь знайомі, друзі, знайомих, тобто якісь люди, котрі вже, ну, якимсь чином про мене знають, так, і м, недалекі якісь. Якщо мені хтось подзвонить невідомий, з невідомого номеру і скаже, як я можу до вас звертатися, вже ж я кажу Анастасія. Ось, але м, по роботі також для багатьох я Анастасія, коли це, ну, ще не знайомі для мене, наприклад, партнери, клієнти. А далі, коли вже більше дізнаємось друг про друга, то вже ж я вже кажу, давайте Настя, бо Анастасія, ем, ну, якось е, мені подобається, але все ж таки я, я Настя. От мені якось поки це, це, це укорочення більше імпонує. Хоча, знаєте, що цікаво, в Польщі, коли я була, в них є е, ім'я Анастазія, і вона саме Анастазія, і мені це так не подобалось. А вони, як якби там в садочок, коли я Мірона водила, коли там десь З колегами я кажу, я представляюсь Анастасія, якби на, на наш звичайний манер, не, не там не англійською, ні якось по-іншому. А вони мене одразу називають Анастазія. І це мені дуже не подобалось. А далі вже ті поляки, котрі мої колеги, вони вже дізнались, що я завжди кажу Настя. Тому вони мені потім називали Настя, і для них ось це тя доволі таке важкеньке, і в них так Настя. Ну, прикольно. Ось тому Настя. Де ви народилися? Я народилась в Запоріжжі до двадцяти, до дві тисячі п'ятнадцятого року. Роки я не дуже люблю свої рахувати. Ось, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми з майбутнім моїм чоловіком приїхали до Києва і, власне, тут, тут далі і живемо. А в Запоріжжі я вчилась, навчалась в університеті, ну і, власне, там провела більшість поки свого життя. Скільки вам років? Мені тридцять чотири буде в грудні. Я не вважаю, що вік – це там таємниця, знаєте, як ото люблять там дівчата, не кажуть, скільки років. Мені здається, це просто, це просто цифра. Це просто число, скільки років ми вже прожили. Для мене якось після двадцяти п'яти, мені здається, вік зупинився. Ну, не те, щоб зупинився прям в прямому сенсі, але я застигла от ось в такому... В такому віці, коли хочеться пізнавати, хочеться подорожувати, хочеться пробувати щось нове, щось для себе відкривати, тому досі вважаю, що цей період в мене продовжується. Так, зараз трошечки в нас з цим складності, скажімо так, труднощі, але все ж таки я думаю, що все це зміниться, зміниться на краще. І далі вже ми повернемося до такого звичного життя, коли будемо планувати, бажати подорожей, бажати якихось цікавинок в житті отримувати, а не просто тихої, тихої мирної ночі, так і дня. Далі, який у вас характер? Знаєте, питання дуже таке цікаве, тому що я ніколи про це не задумувалася, завжди все одно це... На це питання, мабуть, краще відповідають ті люди, котрі навколо нас. Ем, в голову мені ось приходить тільки те, що я завжди, ну завжди як, я, я кажу правду, правду в очі. Ось іноді вона не дуже, <laughs> не дуже коректна, скажімо так. Наприклад, коли моя сестра або мама купляють собі якісь речі, і якщо ця річ, ну, наприклад, от моя сестра скидає фотку, так, як вам?
І мама, наприклад, може написати, ну, наче ок, сама подумай, але вона подзвонить мені <laughs> і скаже: Настя, ну не дуже ж, да? <laughs> Скажи Даші. Ну, тобто таким, знаєте, поганим поліцейським завжди виявляюсь я. Ось. Дуже люблю командувати, це мені всі кажуть відверто, так, але це, знаєте, це пов'язано з тим, що якщо я щось організовую, то я повинна бути впевнена, що воно буде все ідеально, все буде чудово, тобто, ну, не буде ніяких там із'янів. Але це стосується тільки таких якихось організації свята вдома або, наприклад, організації поїздки, але це, власне, не планування, а саме от організація, тобто, щоб все купити, написати список, я завжди пишу списки на все, тобто, якщо я кудись їду в дорогу, неважливо, це, це на один день чи на декілька, я все пишу і все, щоб, знаєте, один, два, три, чотири. І також правило, якщо хочеш щось зробити добре, то зроби це сам. Зараз, поки я також ним користуюсь, так, я розумію, що це трошечки може неправильно, так, бо все одно все зробити, все встигнути неможливо. Ось, але я, ну так, так, я, скоріш за все, буду робити це сама, знаєте, там вже до якогось виснаження, до втоми, але, наприклад, там я поприбираю вдома так, щоб все було от, всям при, при, причі. Іноді доходить до крайнощів. Наприклад, можемо тиждень не витирати пил взагалі ніде. Тобто, але якщо я вже починаю прибирати, і так нормально прибирати, тому що в нас зазвичай кожен день <clears throat> у нас їздить робот-пилосос, і він забирає такий бруд, да, котрий щоденний, така пил, якийсь там крошки чи ще щось. Ось, а прибирання таке генеральне з нормальним пилососом, це все. І от якщо я його роблю, то я залізу в кожну щілину скрізь. Але, тим не менше, я можу, наприклад, там тиждень, два тижні. Ось, він проїхався, все поприбирав, тому трішечки в крайнощі можу уходити. Ну, це так, все, що приходить на ум. Яка у вас освіта, спеціальність? Я закінчила Запорізький національний університет, логістика. По спеціальності я не працювала, хоча, знаєте, логістика – це управління потоками. Тому, мабуть, логістика в нас у всіх в роботі, вона якось з нами пов'язана. Потоки ж можуть бути, це не тільки машини, так? Бо зараз, мені здається, якщо ти скажеш, що ти логіст, то всі подумають, що ти транспорт замовляєш, так? <laughs> І все. Отже, логістика – це управління, управління, потоки можуть бути різні, фінансові, інформаційні. Все це перетинається, я думаю, що з будь-якою роботою. Чому ви обрали YouTube?
Я YouTube почала дивитись якраз з кінця десь двадцять першого року, коли повернулась до вишивки. І так як Катя, <laughs> Катя, ти будеш в мене, мабуть, в кожному відео. Ось Катя Cross Stitch Magic, вона мені скинула саме перше відео, котре я в неї запитала, кажу, які п'яльця, ну, от я якось хочу вишивати нормально, а не оце на руках, бо я вишивала на руках перші свої картини. І вона каже, я зараз тобі скину відео, я там про більшість розповідаю. Ну і все, і знаєте, і YouTube більше я ніде, власне, і не дивилася. А, а, а де дивитися? Я більше люблю слухати і дивитись. Тобто навіть зараз, якщо я вишиваю, то зазвичай, якщо я хочу почитати книжку, то я її слухаю. Ось, тобто я вишиваю і слухаю книжку. Тому якраз YouTube для мене це таке, ну, не те, щоб відкриття. Може, раніше дійсно я YouTube так і не користувалася, не дивилась там ніякі відео. Все, що я могла подивитись раніше, це якийсь фільм, в принципі, ну, або почитати книжку, так? А зараз це для мене, в принципі, і послухати, і подивитись, і надихнутися, і дізнатися щось цікаве. Зараз ми дивимося YouTube канал Т Г Шевченка, дуже цікаві є відео про Україну, про історію. Це все також зараз, наразі це дуже важливо, так, треба знати свою історію. Тому YouTube для мене став наразі єдиним таким джерелом, де я отримую <laughs> всілякі знання і, ну, і просто його дивлюсь. Як часто плануєте викладати відео? Взагалі, в мене ідея була, коли я починала, починала знімати відео, це ще було в Польщі, мені здається, з лютого я відкрила свій канал, почала викладати відео. Я тоді планувала, ви по назві, я думаю, ви бачите, Nastia Life and Hobby. Я хотіла знімати невеличкі відео про життя в Польщі. Про, саме про такі, знаєте, житейські відео, про які ти не дізнаєшся ні з яких підручників, або, ну, це тільки треба там пожити. Навіть якщо ти будеш там проїздом, або ти будеш, наприклад, якщо ти у подорожі, все одно це, це не те. А от коли ти там поживеш, то дуже багато цікавого ти дізнаєшся і про поляків, і взагалі про життя їх, і про мову. Про мову це, <laughs> це дуже цікаво дійсно. Тому що я думаю, що всі українці, ну, всі, хто розуміють і знають українську мову, то ті зрозуміють і відсотків сімдесят польської, це однозначно. Так, є слова, котрі абсолютно взагалі з іншої сфери, ну, <laughs> і, і ніякої аналогії ні з яким словом не проведеш, але їх небагато, і все це можна просто вивчити. Ти коли їх десять разів це слово почуєш, то, то ти вже його запам'ятаєш. От, почала про одне, як завжди, а закінчую про інше. І тоді, коли я починала знімати відео, я хотіла, щоб це був не тільки про вишивку канал, а й трошечки про життя. Я почала саме з вишивки, так, і далі якось вишивка-вишивка.
І так я до цих відео про, про Польщу, про життя так і не дійшло. <laughs> Але, може, щось тут, вже коли буду вдома, якось зберу докупи, знаєте, всі ці спогади, всі ці цікаві такі історії, може, може випущу таке відео. Ось, а вже коли почала викладати саме рукодільне відео, то воно, знаєте, захоплює. YouTube все одно, він, він потребує часу. Коли ти, наприклад, просто щось вишиваєш для себе, це одна справа. А коли ти вишиваєш і це потрібно ще показати, розказати щось про це, я дуже люблю поговорити, я думаю, ви вже помітили, якщо дивились мої минулі відео. Дуже люблю я поговорити про все підряд. Ось, але я все одно намагаюся <laughs> все ж таки по темі. <laughs> Ну, взагалі в мене була ідея викладати по два відео в тиждень, але це я вже зрозуміла, що це нереально, тому що в мене нема стільки часу, щоб знімати їх навіть. Тому що все одно в будні дні я працюю, ввечері я забираю дитину з садочку, ввечері, відповідно, це такий домашній, сімейний, потім в мене є там годинка-дві на вишивку. І, і вихідні. А в вихідні що? Дитина вдома, треба якось щось придумати, якісь веселощі, кудись піти погуляти, кудись з'їздити, з кимось зустрітися. Тому максимум все, що в мене буде виходити, це, скоріш за все, одне відео на тиждень, і дай Бог, щоб воно було. Ось, бо, наприклад, якщо от я ж кажу вишивального на сьогодні, ну, там півтори тисячі хрестиків на моєму перетягу від мережки. Ну, закінчила я з фетром там трошечки. Буду розпочинати бісерний набір. Планів багато, бажань багато. Знаєте, ящичок з моїми планами на найближче майбутнє велике, <laughs> а поки, поки не все вишивається. Хто привів вас у вишивку? Я вишивати почала в школі, якісь серветочки, там якісь квіточки. Це все було подарено, подаровано садочку, куди ходила моя сестра. В них був якийсь, якесь там свято було, ми принесли, мені здається, там можна було забирати, але ну, це дитяче було таке, знаєте, і воно не мало для мене ніякої такої там особливої цінності. Воно було так, але я спокійно це подарувала. І зараз можу сказати, що я з задоволенням дарую вишивку. Головне, щоб для мене головне, щоб ця людина розумілась хоч трошечки, що це ручна робота. Тому що, наприклад, подарувати вишивку людині, котра в житті нічого руками не робила там і не знає, скільки це часу займає, що це, це ну, свого роду праця, а вже ж це хобі для мене, так, бо я не продаю це, це я роблю для себе. Ну, для таких людей, мабуть, я б не подарувала, але своїм близьким, рідним я з задоволенням дарую, і мені подобається їх реакція на це. А далі вже, власне, в університеті Коли ми навчались, Катя, <laughs> знову Катя, та Катя починала вишивати, бо в неї мама рукодільниця, прям просто золоті руки. Я думаю, що ви на її каналі дуже багато бачили, що вона їй там шиє, це і конверти, і ось ці органайзери, і бісероплетінням вона займається. Ну, тобто всім-всім-всім, що можна. Ось, і шиттям, і Катя почала вишивати тоді в університеті, знаєте, коли приходиш на пару, а пари нема. І, і мені також тоді захотілося. Воно було цікаво, дуже багато було сюжетів, котрі подобались. І тоді я почала вишивати свій парад куль від Dimensions, тоді я навіть не знала, що це. Але велика картина, багато ниток треба, все класно, ми поїхали, купили. Ну, от тоді я і почала. Власне, вишивати такі, ну, щось серйозне, так, що, що, і, що і зараз в мене залишилось, і, і ця картина в моїх батьків, і вона мені дуже подобається. Я собі, правда, купила від Dimensions оригінальний набір. Я хочу подивитись на різницю, тому що багато хто каже, що нема різниці, комусь і так окей, комусь і ок вишивати якісь китайські набори. Я зараз, наприклад, я не взялась би навіть вишивати там Classic Design або всілякі оці підробки на Dimensions. Або оригінал, або, або щось інше. Я думаю, що у більшості дівчат є що вишивати, так, є наборчики, і це не те, що там в закромах нуль, і а прям хочеться ось тільки це. Ну, це таке, це моє, знову ж таки, мене несе не туди. Отже, хто вас привів у вишивку? Так, Катя. <laughs> Катя, ось, я ж кажу, вона почала вишивати, вона почала вишивати, я пам'ятаю в неї від Анкор, там про подорожі, там був гарний потяг, там були кулі повітряні. Такий дуже цікавий семплер, ось я його дуже пам'ятаю, як вона, вона його вишивала. І от мені тоді, мабуть, я тоді побачила в неї кулі, і мені захотілося також ті кулі вишити в, в, парад, в парад куль. Так, думаю, все. <laughs> Досить вже мені. І останнє питання. Чи займаєтеся іншими видами рукоділля? Інші види рукоділля. Так, я почала гачкувати. Мою першу серветку, я думаю, ви бачили в моєму попередньому відео. Далі. Що далі? Рукоділля. Шити я не вмію. Тобто єдине, що я можу шити, це прострочити рівну стріч, строчку, якщо там десь, ну як, рукоділля. В'язати я дуже хочу навчитись. Я колись ще, от якраз я в школі була, я намагалась, але я дуже сильно, я пам'ятаю, за... затягувала ті петлі, і в мене не виходило. Зараз, я думаю, з цим вже буде трошечки краще. Я сподіваюся, може в наступному році я за це візьмусь. Ось. А так, пошити, наприклад, якийсь органайзер, я, я не візьмусь. В мене машинка, її явно треба кудись віднести, щоб її перевірили, тому що вона так, десь, десь шиє, десь не шиє. Ось, рукоділля. Що ще ми називаємо рукоділлям?
Мені хочеться спробувати різні, наприклад, техніки у вишивці. Шити, шити треба вчитись. От мені здається, що шиття це, це про вчитись. Це треба якісь курси, це треба, щоб тобі показали, розказали про тканинки, як там ці шви, як їх закривати, відкривати, <laughs> ну, всі ці нюанси. Поки я не готова присвятити своє, свій час на хобі, на саме шиття. Може, колись, колись пізніше, може, я до цього і дійду. Ось. А так, рукоділля, не ліплю нічого, фантазії в мене не дуже, тобто творчість моя закінчується саме на додаванні <laughs> якогось блиску в роботу або там, не знаю, заміна на бісер одиночних хрестиків і все. Малювати я не вмію. І не вчилась, і не вмію, і, власне, це, це не моє. От я так дивлюсь, у мене сестра малює, вона каже, ну ти просто не, не ходила, не вчилась. Але я розумію, що ні, це не моє. Ну, а так, мені подобається те, що я роблю, мені подобається присвячувати цьому свій час. І мені подобається реакція, наприклад, моєї дитини. Так. І він коли бачить там того самого, я просто зараз якраз дивлюсь на свої вишивки, згадую саме ось ці такі емоції, так, він коли бачить там ведмедика той від чарівної країни в, в цій кульці з тими лелітками гарнющими, він завжди питає, що я вишиваю, він дивиться, що я вишиваю. Він, ну от я коли почала вже вишивати, так, так серйозно, скажімо так, він, він завжди це бачив. Тобто в нас не було проблеми, що мені треба було десь закритись, зачинитись, щоб вишивати. Якщо це е, якась велика робота, так, я тоді йшла, бо мені треба розкластися, все, щоб було поруч.
Але
Також я могла вишивати щось маленьке, наприклад, якусь там чарівну країну, якусь маленьку роботку, там той самий от фрузелок я бачу в себе, е, нитками, бісером, неважливо. Він завжди зі мною міг там погратись, посидіти поруч, там пазли якісь позбирати, машинками погратись. І це також, також прикольно, тому що це хобі можна поєднувати з, з моїм звичайним життям. Сподіваюсь, що вам було цікаво почути мої відповіді на ці питання. Якщо так, буду вам дуже вдячна, якщо поставите вподобайку, напишете якийсь коментар. Можливо, щось, щось у нас з вами є спільне, можливо, також з Запоріжжя. <laughs> Як виявляється, дуже багато дівчат, котрі знімають відео з Запоріжжя, і це, це дуже прикольно, коли знаходиш людину, котру ти... Ем, котра народилася в твоєму ж місті. І нещодавно була у Поліни, Полінки Наркоділки, і ми з нею дійшли до того, що вона народилась в той самий рік, що мій чоловік, і вони жили в одному і тому самому районі, але просто в різних місцях. Тобто був навіть шанс, знаєте, що вони вчились в одній школі. Ось, ну, це не так, але дуже все було близько, і ну, це також цікаво, якось ем, судьба Доля зводить людей от в нас по життю. Отже, дівчат, буду закінчувати це відео. Дуже вдячна, що підписуєтесь, дуже вдячна, що дивитесь. Це, це завжди це дуже приємно заходити і бачити, що хтось поставив вподобайку, хтось написав, якийсь смайлик залишив, а ви просто написав дякую. Це також, також дуже приємно, тому що мені подобається знімати відео, мені подобається отримувати якийсь відгук. Тому дуже вам всім за це вдячна. Добра, миру, побачимось!